Ми з вами розпочинаємо. Я дуже рада вас всіх вітати. Якщо до цього моменту ми з вами починали дивитися окремі дуже важливі сфери дітей розвитку до року, то сьогодні ми спробуємо з вами подивитися на взагалі комплексний підхід освіти та виховання дітей до року. Створювати гарні, різносторонні, розвиваючі заняття. Я маю власний досвід практичної діяльності з дітьми від 5 місяців і до випуску їх зі школи. Що дає мені це бачення? Ну, по-перше, я можу поділитися цим досвідом з батьками і своєчасно сприяти тому, щоб приймалися правильні рішення по відношенню до розвитку дитини, а також цей досвід з серпня місяця цього року ми передаємо нашим колегам. Якщо педагог, який дійсно своєю місією вважає виховання особистості, то неважливо, з яким віком він працює. Важливо те, що справжній педагог повинен бачити весь шлях розвитку дитини від народження і як поступово, крок за кроком, буде розвиватися дитина. А діти, вони розвиваються дуже швидко. Головне для нас – це свідоме виховання особистості дитини. Що педагог – це не просто хороша людина, а педагог – це компетентна людина. Педагоги повинні бути відкритими всьому новому і постійно системно навчатися. Повага особистості кожної дитини і розуміння його потреб, можливостей і бажань. Ми повинні професійно відповідати на той запит, з яким звертаються до нас батьки. Наявність конспектів занять – це та обов'язкова річ, яка повинна бути для того, щоб педагог зміг розвиватися. Ось ця послідовність, вона повинна бути присутньою постійно. Професійне розуміння потреб, які є у малюка на даному етапі його розвинення. Умови сприяють тому, які можливості відкриваються. От приходять діти, кожен раз це буде якась нова історія. Чому саме я кажу про середу і тут Мауглі?
Але середовище однозначно впливає.
Вся система нашого розвитку сприяла тому, щоб ми розкривали природний талант, закладений в генетиці дитини.
Щоб вона була впевнена, щоб вона була самостійна, щоб вона була емоційно врівноважена і емоційно здорова. Це все є ті фактори, які сприяють на розкриття талантів дитини. Ну і, звичайно, навчити відчувати цей світ і знати свою роль у цьому світі. Важливим є не стільки кількість нейронів, які народжуються щоденно у малюка, скільки взаємозв'язки між цими нейрончиками. От знаєте, дивлячись на цю картинку, то ми бачимо, так, як взаємозв'язок того, що відчуває мама, прямо пропорційно впливає на те, що відчуває дитинка. Якщо у мами позитивне мислення, позитивне ставлення до ситуації, і взагалі мама знаходиться у розвитку, то і дитинка буде дуже швидко розвиватися, і настрій в неї буде на всі 100%. Мама повинна пам'ятати про 5 мов кохання до своєї дитини. Передача любові в цей період від мами до малюка є дуже важливою. І що ми з вами бачимо? Що у період до року дуже інтенсивно розвивається більша частина мозку. Для того, щоб дитина гарно запам'ятовувала, нам потрібно створити фундамент, куди ми будемо складати цю пам'ять, да? І батьки, і педагоги. Нам потрібно розуміти шлях правильного, поступового, системного розвитку рухової активності. Рефлекси інтегруються, баланс тренується. І це все приходить з віком, тому, мабуть, ми зараз і передаємо ці знання, щоб молоді матусі знали і могли щось робити. А як же мені зрозуміти, що моя дитинка правильно фізично розвивається, що в неї інтегровані абсолютно всі рефлекси? То тут хочеться сказати, шановні батьки і педагоги, потрібно нам з вами тренувати насмотреність. Буває так, що мама начиталася якоїсь там інформації і пішла експериментувати <laughs> над своєю дитиною. Не потрібно цього робити. І педагогам так само не потрібно. Давайте з вами от одразу як спеціалісти, коли буде розвиватися опорна кистьова функція, коли дитинка буде що робити? Ми бачимо, над чим тут треба працювати, коли дитинка сама рухається, сама щось бере, сама приймає рішення. Отут і відбувається такий гарний розвиток. М'ячики і їжачки, що різні кульки на різні кистьові захвати. Бачимо тут сніжинки, ось я вам показую, наприклад. Як же зрозуміти, чи всі етапи запуску мовлення йдуть своєчасно? То треба зрозуміти, Чому? Ну, тут є дві причини. 11 місяців можуть з'явитися вже перші слова. Так чи ні? Червоні прапорці, вони не просто так існують. Ми зараз подивимося, як те, про що ми говорили. Давайте так поставимо питання. Коли дитина скаже, що це кого? Друге, ми бачимо, що в один рік ти ставиш дитині запитання, хто це? І вона тобі відповість, це піпі. Мишка. І коли ми дитинку знайомимо з предметом, звертаємо на те увагу, щоб цей предмет був на білому фоні. Знов таки, що говорить дитина в 7 місяців? Що вона може повторити? А тепер ми поєднуємо, об'єднуємо, що це одне і те саме. Коли ви самостійно створюєте, самостійно підбираєте ігри під розвиток особистості, то і у вас результати будуть. А якщо ви берете чужий конспект, то які у вас результати будуть? Ну, не прогнозовані. Далі, потім ми додаємо пальчикові фарби. Тут діти, і може статися все, що завгодно. Тому тут потрібно себе одразу спокійно приймати, щоб цей навик відбувся десь, да, щоб вона зрозуміла, яке відчуття, яка дія потрібна відбутися. Але так, що якщо це зелена, то і зелена тканина. Краще заохочення – це не цукерки, це я кажу вже взагалі, да, чи наліпки, а це в тебе вийшло, ти не вмів, а навчився, який ти молодець. Показуйте, що ви вчите, да, що ви сьогодні нового дізнались.
Ми запрошуємо саме тебе приєднатися до нашого творчого ком'юніті педагогів раннього розвитку.